Всім, друзі, з вами я, Павлик, і ми сьогодні з Степанком граємо у прекрасний Роблокс.
What was the pattern?
Степанко! Дивіться, друзі, ось цей Степанко. Ми з ним на планшетах граємо.
Memorize this pattern right here.
Дочекаємось вже перемоги.
What was the pattern?
Усім привіт, друзі!
Вон я скачу.
Memorize this pattern.
Ось це.
Дай мені мій планшет.
Вона тут вже рік!
What was the pattern?
Вона тут вже місяць сидить.
Вона вже тут місяць цілий сидить. Стоп, так в неї нема нікплея.
Memorize this pattern right here. What was the pattern?
Вона цілу ніч грала. І навіть наїла.
Memorize this pattern.
Райкер. Маркер.
What was the pattern?
Вона місяць тому почала і місяць
Memorize this pattern right here.
Райкер.
What was the pattern?
Маркер. Дивіться, де я.
бачу.
Memorize this pattern.
Всім привіт.
What was the pattern?
Я в темноті зачекаю.
Я з тобою.
Memorize this pattern right here.
Ти, ти бачиш, як ми свічно бігаємо?
What was the pattern?
Так. Що?
Ех, встиг, блядь.
Memorize this pattern.
Блядь, він встиг.
What was the pattern?
Забудько, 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 хоч би ти був забудько.
Павлик, я з тобою. Знаєш, який?
Як?
Memorize this pattern right here.
Ой, тут він уже, тут вже без шансів.
What was the pattern?
Е, Та, та.
Є! Біжимо, Павлик, скоро!
Надіюся, я
Нарад.
Memorize this pattern.
переможу.
І я думаю.
What was the pattern?
Давай не будемо допомагати.
П'ять. Ні.
Не будемо допомагати?
Ні.
Не будемо.
Ні.
Єс, ніхто не виграв.
Дивись, ай.
Все, йдемо.
Та ні, ми можемо стояти.
Ще кріселка не принесли.
Та ми можемо тут стояти навіть.
О, клас.
У нас
Павлик, ми біля один.
Memorize this pattern right here.
Ми двоє.
What was the pattern?
Павлик, привіт, я тут.
здорово.
Ми біля одного.
Memorize this pattern.
Один біля одного. Так, мене викликали. Дивись, я зараз за секунду все зроблю.
What was the pattern?
Як?
Так.
Memorize this pattern right here.
Мене викликали.
Як? Дивись, як це можна зробити.
What was the pattern?
Ні, я сам, я сам.
А я швидше можу.
Memorize this pattern.
Ой, я.
Нас тільки четверо.
What was the pattern? Memorize this pattern right here.
<coughs> О, ні.
Він виграє, бо то легко.
What was the pattern? Memorize this pattern.
Так, мене викликали. М, Блін, я забув.
What was the pattern? Memorize this pattern right here.
Ти?
Угу.
Давай. Я в тебе вірю, Степаша.
What was the pattern?
Молодець.
Memorize this pattern.
Це вже медіум.
What was the pattern?
Степанко вісім вісім три нуль один один. Павл... Павл...
Memorize this pattern right here.
Павлик вісім вісім три нуль один.
What was the pattern?
Такий самий Ніколай.
Там.
Memorize this pattern.
Так.
Тебе викликав.
Hard? То то взагалі не hard.
What was the pattern? Memorize this pattern right here.
Давай, виграй. Ти запам'ятав?
What was the pattern?
Дивись. Два тут і два тут. Молодець.
Бачив?
Так.
Memorize this pattern.
Два там, два там. Нас тільки четверо ще ні.
Туалет якийсь.
What was the pattern?
Нас тільки четверо, ми ще ніхто не вибив.
Memorize this pattern right here.
Тебе викличуть.
Ага,
What was the pattern?
Він точно не запам'ятає.
надіюсь мені. А я запам'ятав. Ні, неправильно. Неправильно, дебіл.
Ха, дебілоїд. Просто нафіг дебілоїд.
Memorize this pattern.
Так, мене. Ну, можливо, запам'ятати. Давай.
What was the pattern?
Я запам'ятав у цілому.
О, молодець.
Експерт.
Memorize this pattern right here.
Тепер мене.
Ми троє.
What was the pattern?
Я запам'ятав. Так, так, так.
Так.
І далі. А!
Боже, я за тебе так настрашився. Будеш за, за, мене, за мене вболівати?
Memorize this pattern. What was the pattern?
Будеш? Не плач, Степанко. Та що ти розстроюєшся?
Memorize this pattern right here.
Ой-ой.
What was the pattern?
Я теж програв, так що не бійся, ти не один такий.
Memorize this pattern. What was the pattern?
Ти мене ніколи не знайдеш. А-а-а!
А чого не найду, я ж бачу твій нікплей. Ну не розстроюйся. З кожним буває, на другий раз. А в мене є ідея. Один одному будемо телефон передавати. Ок, я сфоткаю, як то є. І буду тобі кидати, добре?
Павлик, ми біля одного.
Memorize this pattern right here.
Ну, вже там, де експерт буде.
What was the pattern?
Павлик, потім тебе викличуть.
А. Добре, ми от на такому ще будемо. Е, не будемо. Е,
Memorize this pattern.
Тебе викликали.
за секунду зараз.
What was the pattern?
Так.
Давай, скоро виходь. Мене!
Memorize this pattern right here.
Та у тебе легко. Ми поки з легким
Легко.
What was the pattern?
не фоткаємось.
Легко.
Memorize this pattern.
Поки буде hard.
Поки буде легко дня.
Hard.
What was the pattern?
Легко дня. А коли буде hard, ми будемо по...
Memorize this pattern right here.
Фотати?
What was the pattern?
Так, так. Його останнього.
Memorize this pattern. What was the pattern?
А чи я там кріселко?
Memorize this pattern right here.
Не знаю. То тебе викликали?
What was the pattern?
Ні.
А, ну правильно, ти ж біля мене.
Павлик, тебе викличуть.
М-м-м. Ок.
Memorize this pattern.
А, так, це легко дня.
What was the pattern?
Ту-ту-ту-ту.
За секунду, за секунду.
Ту-ту, ту-ту,
Memorize this pattern right here.
Тебе викликали.
ту-ту-ту-ту.
Тобі легко?
Так.
What was the pattern?
Ха! Просто тупий екран.
Memorize this pattern.
Я його хочу.
What was the pattern?
Павлик, хочеш прикол? Дивись. Арестую!
Memorize this pattern right here.
Я просто взяв, знаєш що?
Пестик.
What was the pattern?
Та пестик.
Ну, це поки легко.
Пістельон. Пістельон.
Поки все легко дня.
Піс... На. Вона просто
Yes!
Memorize this pattern.
від'єдналась. Вона від'єдналась.
What was the pattern?
У натурі. Як усі сходять, то буде вже е, якийсь не hard, а medium. Yes! Yes! Yes!
Memorize this pattern right here.
Мене викликали на це легкодня.
Тебе викликали.
What was the pattern?
Просто якийсь драндулі.
От так за секунду зробив.
Memorize this pattern.
Тебе викликали. Запам'ятав?
Ой, я не запам'ятав.
What was the pattern?
А, все.
Молодець.
Memorize this pattern right here.
О, там взагалі не hard.
What was the pattern?
На пісюнчик похоже.
<laughs> Пісюн.
На пісюнчик похоже.
Пісюн.
Memorize this pattern.
О, ні.
Ні, ну для мене це поки легко.
Ти не встигнеш.
What was the pattern?
Та встигну я все.
Давай.
Та то легкодня просто.
Memorize this pattern right here.
Давай я тобі замість тебе зроблю, як ти не зробиш.
What was the pattern?
Давай.
Да! На останніх секундах!
Memorize this pattern.
Ой, це взагалі легкодня якась, а не гра.
What was the pattern?
Знаєш, що я сказав?
Memorize this pattern right here.
Ой, треба вже фото.
What was the pattern?
Яке фото вийшло? Блін.
Давай!
Memorize this pattern.
Ой, а я запам'ятав.
What was the pattern?
Так, перше.
Я тобі можу в цілому.
Далі! Далі! Диви, що в мене вийшло!
Memorize this pattern right here.
Та йду! Я на кухні буду.
What was the pattern?
Може, я вийду з Роблокса, я не хочу щось. Ну, друзі, ми побавились вже. Хто слухав, молодець.
А хто не слухав, піздати.
Той пі... Хто, а хто слухав, молодець, а хто не слухав, той пиздець. Папа!
Хто не слухав, той піздець.
Папа! Попрощайся, Степаша.
Папа!